Наша русофобія недостатня. Котики. Гарний підсумок Brendit в кольорі мультикам. Універсальний. На моллі. Зовнішня сторона обладнана петлями моллі також. Також є велкро для шевронів. Відкривається на обидві сторони для правші і для шульги. Внутрішнє відділення одне, товстеньке, сюди можна багато покласти. Всередині дві кишені сіткою, глибша та трішки менша. Та кріплення резинка. Раз, два, три. Для того, щоб зафіксувати якісь важливі речі, які не повинні бовтатися по підсумку. Розмір ось такий, глибока, підійде багато для чого. Котики, гатіть!